Захворювання інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні Росіяни знову заатакували теплоелектростанції. ДТЕК. У компанії інформують, серйозно пошкоджено обладнання. Фахівці працюють над усуненням наслідків обстрілу. І Окрім того, через знічний ворожий удар по Україні зупинилася вся електрогенерація державного підприємства. Центренерго. там заявили, це найбільша атака на об'єкти компанії від початку повномасштабної війни в управлінні компанії три теплоелектростанції: це Трипільська на Київщині, Зміївська на Харківщині, які були повністю знищені торік. І також Вуглегірська це Донеччина, яка нині окупована і не функціонує. З нами на прямому зв'язку Світлана Гринчук, міністерка енергетики України. Пані Гринчук, вітаємо. Вітаю. Давайте почнемо з загального стану енергосистеми. Охарактеризуйте його, будь ласка, станом на сьогоднішній вечір. Дійсно, сьогодні вночі була одна з найбільших атак саме балістичними ракетами, прямих атак на енергетичні об'єкти, тобто на цивільну енергетичну інфраструктуру, що призвело до. Пошкоджень, і звичайно, для того, щоб ці пошкодження усунути, відремонтувати і стабілізувати роботу енергосистеми, застосовувалися операторам системи передачі. Спочатку графіки аварійних відключень, спеціальні графіки аварійних відключень в таких регіонах, як Київщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина, Полтавщина, Чернігівщина та Сумщина в усіх практично регіонах діяли графіки погодинних відключень, і потім нам вдалося стабілізувати трішки систему і перевести вже на графіки погодинних відключень для того, щоб споживачам простіше було планувати свої. Свої дії у зв'язку з відключенням електроенергії сьогодні ми працюємо командами в регіонах на Харківщині, Полтавщині Київщині для того, щоб особисто я і заступники і представники міністерства розвитку громади територій спільно з губернаторами, керівниками обласних військових адміністрацій, не просто оцінюємо наслідки, а координуємо дії щодо того, щоб розгортати альтернативу. Альтернативно альтернативні джерела живлення розгортати, розгортати встановлені е, малі блочні модульні котельні для того, щоб повертати людям тепло, повертати людям світло. Але тут дуже важливо е, зрозуміти українцям, що навіть для того, щоб нам провести ремонти для стабілізації робіт, звичайно потрібні графіки відключень по іншому система не працює е, і ті заяви про те, що не підготувалися. Енергетики, інші служби вони абсолютно не відповідають дійсності, тому що навіть для дрібних ремонтів потрібно на певний час вимикати обладнання для того, щоб його перезапустити, для того щоб його відремонтувати, замінити. Це все е, прості, але речі, які вимагають певного часу. Звичайно, всі зараз скоординовані, всі працюють, розгорнуті всі служби для того, щоб якомога швидше повернути тепло і стабілізувати ситуацію. Але ще раз повторюся, що такої кількості балістичних саме ракет, які напряму атакували енергетичні об'єкти, дійсно навіть з початку війни важко згадати. Тому, звичайно, наслідки є. Якщо говорити про ситуацію в регіонах, де вона є найтяжчою, де потребує, скажімо так, найрішучішої інтервенції з боку теж центральної влади, ну і звичайно заангажування місцевої влади. Ну, от найчащою ситуація була в Харківській, Полтавській, Донецькій області, також Сумській Чернігівській, тому що їх ввечері знову атакували, е, тому що були пошкоджені певні е, мережеві лінії, які не дозволяли передати в достатній кількості електроенергії. Відбуваються стрибки напруги. Зараз же є певний успіх. Мені правда не хочеться говорити про нього. Хотілося би більше, але Краще, краще ми будемо робити свою роботу для того, щоб споживачі вже напряму потім побачили результати цієї роботи. Якщо говорити власне про ці відновлювальні роботи, які зараз найбільші складнощі, чого бракує можливо. Ладно, ще звичайно це е, постійні повітряні тривоги, і додаткові атаки, які є. В нас, на жаль, сьогодні, е, після сьогоднішньої атаки, є і загиблий енергетик, є і ті, які були поранені внаслідок атак. Люди звичайно намагаються одразу, як тільки більш-менш безпекова ситуація дозволяє виходити е, на роботу і працювати енергетики, і відповідні служби будуть працювати. Сьогодні також всю ніч для того, щоб здійснювати ремонти, але доводиться відволікати не відволікатися, а призупиняти на певний час роботи, коли тривоги і коли є безпосередня загроза життю і здоров'ю тих же енергетиків, тих же ремонтників, тих же рятувальників, що стосується обладнання резервного, яке накопичувалося в нас для підготовки до опалювального сезону, то воно є в наявності. Потрібен тільки час для того, щоб його замінити, переключити, перезаживити, тому що це також така непроста робота. Нині росіяни атакували так само і газову інфраструктуру України. Відповідно, звідси питання і щодо поточного стану цієї інфраструктури, і чи належить готуватися до проблеми з газом для, для цивільних, скажімо. Так, якщо говорити про електроенергетику, то спочатку жовтня це вже п'ята така масована атака, саме ракетами різного типу на енергооб'єкти. Якщо говорити про газову інфраструктуру, то спочатку жовтня це була вже сьома така велика атака. Я зараз не кажу про щоденні і кожної ночі атаки десятками сотнями дронів. Ми намагаємося їх спільно з колегами з ППО. Відбивати захищати наші об'єкти працює фізичний захист, але від балістичних ракет на жаль в світі навіть дуже мало систем, які можуть дозволити таку кількість знищувати і захистити об'єкти. Газова інфраструктура сьогодні також була частково пошкоджена. Вже вдалося. Нашим газовикам частково і відновити і видобуток, і е, працюємо далі. Тобто, тут критичної поки що ситуації немає. Ми працюємо над е, е, залученням додаткового імпорту для того, щоб почувати себе стабільніше на протязі опалювального сезону. І тут є колосальна підтримка також з боку наших міжнародних партнерів, які е, допомагають нам як фінансово, так і фізичним газом, і це дозволяє нам дійсно. Но дозволило і заповнити на той рівень, який ми планували до опалювального сезону сховища, і дозволяє зараз покривати також споживання, яке в нас є. Спасибі вам, Світлана Гринчук, міністерка енергетики України, була в нашому ефірі.